Чугуєво-Бабчанський лісовий фаховий коледж знаходиться в селищі міського типу Кочеток, що в 40 кілометрах від міста Харків. Це мальовничий курортний куток України з багатою історією. Там, де ліс густий зростає, кущ калини розквітає, де донцева хвиля б'є, селище прекрасне є. Харків ще й не будувався, Кочеток вже розвивався, на горбах Донця ріки жили славні козаки. Храм, що селище вкрашав, Ілля Репін розписав, споглядав красу природу, пив з джерел цілющу воду. Коледж в Кочетку існує, фахівців лісних готує, щоб росли у нас ліси невимовної краси. Роком заснування технікуму вважається 1922. Закінчилась громадянська війна. Для будівництва молодої держави потрібні були кваліфіковані фахівці для розвитку лісового господарства – це лісівники. Перший набір студентів був 23 особи. Вчилися, жили, харчувались вони в старих невеликих одноповерхових дерев'яних будинках. Значну кількість часу витрачали на роботу з вирощування сільськогосподарської продукції для їдальні, на рубку та пилку дров для обігріву приміщень. Спецобладнання, підручники надсилали з інших навчальних закладів. Перші керівники технікуму Ягниченко, Шарапов, Скоробагатько, Яїцький, Юран були людьми, фанатично відданими справі лісівництва. Були відкриті три відділення підготовки спеціалістів – лісокультурне, лісоексплуатаційне та лісоорганізаційне. Чугуєво-Бабчанський лісовий технікум став постійною базою щодо підвищення кваліфікації лісничих, об'їзників та агролісомеліораторів. Перлиною нашого закладу є дендропарк, який має загальну площу 5 гектарів. Його засновниками були Сметана та Окопний. Тут зібрані різноманітні види дерев та кущів. У 1941 році мирне життя було порушено нападом німецько-фашистських загарбників. Селище Кочеток, де знаходиться Чугуєво-Бабчанський лісовий коледж, було окуповане німцями. Багато випускників і викладачів технікуму самовіддано билися на фронтах Великої Вітчизняної війни. Традиції ветеранів Другої світової війни продовжили наші випускники-воїни-інтернаціоналісти в Афганістані. І зараз багато наших випускників боронять незалежність нашої батьківщини. Серед загиблих директор коледжу Хворостяний Роман Федорович.
Особливе місце в історії нашого коледжу займає період із 1950 по 1981 роки. Директором Чугуєво-Бабчанського лісового технікуму стає Сокіл Іван Мефодійович. Відкриваються спеціальності бухгалтерський облік та планування на підприємствах лісового господарства. Швидкими темпами розвивається матеріальна база. У 1952-53 роках будується новий триповерховий навчальний корпус з добре обладнаними лабораторіями, спортивним і актовим залами. Усі студенти забезпечені для проживання місцями у трьох гуртожитках, гарячим харчуванням у буфеті та їдальні. Це був період, коли був створений потужний колектив викладачів-однодумців. Саме вони, ветерани праці, становлять золотий фонд технікуму. Продовжив творчу роботу Сокола із 1984 року Марчук Юрій Миколайович. Його невичерпна енергія, постійне самовдосконалення як викладача завжди були прикладом для студентів та його колег. Особливу увагу Марчук Юрій Миколайович приділяв підвищенню професійного рівня викладачів, турботі про побут студентів. У 1989 році вводиться в експлуатацію новий навчальний корпус з сучасним тиром та комп'ютерним класом. Обладнано здравпункт, побутовий комплекс. З цього року в технікумі готуються спеціалісти ще однієї спеціальності – мисливство-знавці. Звичайно, найбільша гордість будь-якого навчального закладу – це випускники. Серед них професори та кандидати наук Падій, Діденко, Бондаренко, Цилюрик, Мельниченко, Горошко, Лялін, начальники обласних управлінь та директори лісгоспів, письменники, артисти, держслужбовці та інші. Тішить, що частина викладачів – це наші випускники. Наших випускників можна зустріти на всій території України і не лише у лісовому господарстві. За весь період існування коледжу студенти не тільки навчалися, але завжди приймали активну участь у спортивних змаганнях, в роботі гуртків художньої самодіяльності. Їх дозвілля допомагали організовувати викладачі, керівники спортивних секцій та гуртків. Перегортаючи сторінки сторічної історії коледжу, розумієш, що її можна порівнювати з піснею, де кожен рядок складений самовідданою творчою роботою всього колективу під керівництвом мудрих директорів.